Який ви практикуєте обробіток ґрунту?
Ну, у нас No-till. Ми, буває, сидератами сіємо, буває ріпак, ну, це як для ноутільної технології, щоб там рихлило ґрунт. Це я називаю гралися. Ну, до кінця воно ще не відроблений. 100% на цих полів немає no-till, є також і оранка, тому що різні культури себе, наприклад, соняшник погано себе показує на no-till, то є там поля такі, що десь. Ну, ми на соняшник великої ставки теж нема. Здебільшого це кукуруза і соя. І no-till для кукурузи сої, в принципі, це нормальна технологія. Сівалка стоять тут усі. Ремсинтез українського виробника. І широкорядна вона по нулю, і така, і широкорядну ми ж переробили на рідкі комплексні добрива. І вносимо як стартове, то РКД лише. КАС також використовуємо. Ну, практикуємо, граємося, дивимося, там, де буває касом кукурузу посіємо, буває, дивимося різницю.
Перейшли на no-till з якої причини?
Мотив упростити роботу, щоб менше було роботи біля землі. Ну, оранка займає це і ресурси, і час, і кошти, це все. І осінню не завжди дається виорати його. А там все ж, хто буває орать з весни, як, наприклад, там позапрошлий рік були багато опадів, воно не давало. Тому що не давало навіть фізично, кукуруза була вся на полі. Убиралася кукуруза після Нового року, і морози, і весною вбиралася. Все фінансово пересчитували, фінансову сторону. Дивились урожайність. Ну, є один рік буває хуже. Ну, кукуруза, соя взагалі я не бачив ні разу різниці між оранкою. Навіть в нашому регіоні, у нас тут більш посушливий, ми ближче до Дніпропетровська, то в нашому регіоні тут краще no-till показує.
Тобто урожайність та сама, але просто якась економія ресурсів з.
Урожаю. Да, ну, навіть може буває і краще урожайність.
Угу.
Тут, ну, як засушливий є рік, літо особливо, коли при наливу качана на кукурудзі, то по нулю краще себе показує.
Просто ще вважається, що для таких невеликих господарств це, ну, переходити на no-till це затратно з точки зору, що треба техніку докуповувати.
Та ні, ну воно ж постепенно все було. Це ж не все зразу, що взяли і перейшли. Тут я ж кажу, ну і так зразу ж не переведешся, що нормально, ну, до нуля прийти, як це треба там років 5 мінімум. Щоб поживні рештки зберігалися, ну, процес цілий треба. Ну, так воно там на одній ділянці поле попробували, попробували, так перейшли, починаючи там, ну, бажано з озимих культур починати. Нуль. Пшениця себе дуже, ну, пшениця і ріпак, в принципі, себе дуже хорошо показує. Ну, пшениця найкраща по нулю.